Привіт! Сьогодні ми знаходимося на офіційній презентації Galaxy S чотири в Україні четвертого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року, саме тут, в Києві. Так от, як вийшло, познайомимось ми не лише з Galaxy S чотири, а й Galaxy Note вісім нуль. Обіцяли нам, що це буде закрита прес-конференція для вузького кола. А ось таке вузьке коло в нас вийшло. А головне із всього те, що із україномовних ай ті-ресурсів першими в історії тут побували ми. Як ви бачите, його можна придбати в двох кольорових варіантах: чорний та білий. Ну це вже, знаєте, кому як більше подобається. Хоча, знову ж таки, з огляду на чорну рамку навколо білого дисплея, якщо у вас є серед друзів хтось із яблучників, то краще би обирайте чорний. Їм не буде до чого вчепитися. Хоча, знову ж таки, мені чисто з точки зору там, симпатяжності та стилю більше подобається білий. Адже ця чорна рамка реально додає йому чогось прикольного. Як відомо, це знову ж таки, як повідомили нам з компанії Samsung, не для широкої ма-, ай, не для широкої маси, так діагональ дисплею тут чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих дюйма, а не п'ять, як було заявлено. Знову ж таки, не така велика різниця в порівнянні з п'ятидюймовими смартфонами. Як порадували нас, українців, козаків, так порадували нас тим, що у нас буде, можна сказати, правильний, тобто так, як і було з самого початку задумано, восьмиядерний Galaxy S чотири. Чотири ядра з якого будуть мати час-, тактову частоту один і шість гігагерца і чотири ядра якого будуть вико-, які будуть використовуватись для слабших завдань, тобто там перегляд пошти і тому подібних штукенцій, матимуть частоту один цілих два десятих гігагерца. Е, Якщо вам зараз аж тут, ось тут видно, можна помітити, що апарат при цьому став дійсно швидким і шустрим, ніяких підзависань, властивих для Android, тут якби немає. Ну, принаймні, поки що ми не помітили. Також він має потужнішу камеру, більший дисплей, але при цьому, що доволі круто, він став тоншим, ніж його попередник, і не більшим. Тобто для тих, а я знаю таких, я впевнений, що ви знаєте таких людей, для яких розмір дисплею має величезне значення, то він чудово підійде. Тобто для попередніх власників Galaxy S три або ж для тих, хто хоче мати Note два або в майбутньому Note три, але просто не може його дочекатися, цей апарат підійде явно чудово. Знову ж таки, тут по боках ось ця окантовка, судячи з усього, пластикова. Реально пластикова, але з іншого боку нічого поганого в цьому немає, тому що ми впевнені, що завдяки цьому він явно не повторить відомої історії з відомою моделлю відомої компанії.
При Full ейч ді-шному дисплеї роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів і чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих дюймах ні про яку, ні про який пентайл на AMOLED мови бути не може. Тому тут вже, як не як, історію з Galaxy ес три та Pentile не повторили. І це нас, як кінцевих користувачів, не радувати просто не може. А зараз ми хочемо показати певні фічі, які властиві саме цьому смартфону і які дійсно дають, дають крутого вау-ефекту. Є тут така корисна фіча, як управління жестами. Якщо подумати, для кого воно потрібно, окрім тих, хто любить попонтуватись, а скажімо для кого, уявіть, що ви замастили руки в кетчуп, гірчицю чи щось тому подібне і реально не хочете торкатися свого смартфона, а на даний момент він у вас в зображеннях. Як ви до цього дійдете, ще невідомо, але є один величезний плюс. Перегортати картинки ви зможете ось так, і ось так, і ось так, і ось так, або що так. Ну тут вже, знаєте, дивлячись, яка картинка вам більше сподобається. Є ще така штука, як смарт-прокрутка, яка... Де... О боже, як я дивлюсь, як я дивлюсь, як я дивлюсь. Є ще така штука, як смарт-прокрутка. Для цього смартфон повинен зловити ваші очі і потім, або в залежності від коливання вашої голови, або в залежності від того, як змінюватимете ви в просторі положення смартфону. До речі, працювати він буде лише тоді, коли ось це очко засвітиться зеленим. І, як не дивно, знову ж таки, працювати це може не лише в такому режимі, а й в альбомному. Ось така фіча також працює, що реально викликає дуже класний вау-ефект, але не завжди добре і коректно. А ні, ловить, ловить, все чудово. Проте, знову ж таки, якщо зробити ось так, ні про яку подібну мову про смарт-прокрутку і бути не може. Шкода, але все ж це круто. Поки що, знову ж таки, така штука підтримується лише в стандартному самсунгівському браузері, тому надіятись на інші, і особливо любителям Opera або ж Google Chrome, це не дуже допоможе. Але трішки почекаємо, і я впевнений, що це виправиться. Пам'ятаєте Galaxy Note два? Впевнений, що пам'ятаєте. Так, якщо раніше завдяки S Pen на ньому можна було переглядати в альбоми фотографій, то тут це можна робити всього лиш завдяки своєму пальцю. Ось так. Ну, це якщо ви не хочете, наприклад, одразу заходити в папку, а можете подивитись фотографії, які там є. Ну, принаймні, певну частинку з них. Або потримати пальця, і вони поперелистуються по дев'ять.
Тут, як, як вже знову ж таки, скоріше за все, вам відомо, встановлений тринадцятимегапіксельний сенсор, який дозволяє робити доволі цікаві зйомки, особливо тим, хто любить фоткатись на аватарку, тобто шістнадцятирічним дівчаткам та мені. Ось так. І можна зробити двадцять фотографій, причому робляться вони наче як з кулемету стріляються, а потім обрати найкращу з них, ну, якщо, звісно, не замучитись. Також є тут така доволі крута штука, про яку багато хто розповідав, і розповімо й ми. Ну, куди ми дінемось, як без цього. Тут є така штука, як Dual Photo, тобто можна знімати і робити одночасно фотографії і себе улюблених, і когось. Ну, знаєте, це типу, якщо вас жаба давить, коли ви там щось десь знімаєте, а вас там немає. І ось цю штуку, ай, можна збільшувати до ось таких приблизно розмірів. Ну, типу, тут видно, що ми як робимо, як ми тут, це все для вас, коротше кажучи. Також, знову ж таки, тут, хто б сумнівався, є така штука, як зйомка відео. І, звісно ж, ведеться вона в Full ейч ді. І ведеться, варто сказати, доволі непогано. Хоча, знову ж таки, не за таких умов, впевнені, що при яскравому дню, світлі дня це буде виглядати значно краще. Так само, як і в Note два, тут є ось така п-, так само, як і в Note два, тут є ось така панелька швидких додатків, які можна дуже швидко, до яких можна дуже швидко дістатись, і, звісно ж, її можна відредагувати. Відомої історії з відомою моделлю відомої компанії.
То есть это прямой намек на то, что Samsung хочет не только захватить рынок смартфонов, но еще и рынок операционных систем.
Так.